Щоразу, як я заходжу на сайт Itch.io, платформу, де невідомі розробники ігор викладають свої ігри, я ніколи не очікую знайти там щось приголомшливе, що здатне змусити тебе сказати «Вау!». І щоразу, як я починаю вишукувати хоча б щось капельку цікавеньке, мені завжди вдається знайти не просто непоганенькі ігри, а справді оригінальні проєкти, по яким видно, що автор вклав у них цілу душу. І, на жаль, для моєї лякливої персони більша частина цих ігор – горори, з якими вас сьогодні ознайомлю. З вами знову Йогурт, і це чергова збірка цікавих безкоштовних відеоігор, на які мені поталанило потрапити на сайті Itch.io. Приємного перегляду. Dreader або Боягуз – це гра, натхнена лабіринтами-скрімерами. Можливо, хтось з вас пам'ятає ті віддяжки, де люди проходили подібні ігри, а в кінці їх чекав цікавенький сюрприз. У цій грі схема практично така сама. Нам потрібно курсором мишки довести крапку до іншої частини лабіринту, щоб мати змогу просуватися далі, на інші рівні. Однак гра ця куди довша за, так би мовити, оригінал. До того ж дає гравцю варіативність у власних діях. Приміром, замість того, щоб продовжити і піти до наступного рівня, ми можемо повернутися назад і перевірити, чи справді ми в кімнаті одні. Так, як ви вже могли помітити, у цій грі у нас є ще певне темне оточення. Кімната, що також додає градус напруги, оскільки хто його знає, що може шлятись і знаходитись прямо перед тобою. Та й загалом у грі чимало рівнів, де тобі потрібно максимально сильно сконцентруватись на них, оскільки по-іншому їх не вдається пройти. Додаємо ще до того глючність самої гри лабіринт, що може прямо перед тобою змінити побудову рівня, і ти просто змушений впиватись очима у власну мишу. Чому це так важливо? Та тому що через такого роду концентрацію навіть невеликі зміни у грі чи оточенні лякають куди сильніше, оскільки через зосередженість ти розслабляєшся і стаєш не таким ментально готовим до несподіваних заворух. Хитренький, однак дієвий прийом. Ну і наостанок можна сказати, що ще однією її особливістю є те, що ти граєш прямо з браузеру. Тобто для того, щоб потріпати свої нерви, немає потреби завантажити окремий файл на ПК чи ноутбук, що є безумовним плюсом для тих, у кого слабке залізо. Date Time або Час для побачень – це візуальна новела, де ми намагаємось знайти наше кохання. Роблячи ті чи інші вибори, нам або вдається знайти дівчину чи хлопця, або ні. І тоді ми змушені зіграти гру знов. Однак ця гра не була б горором, якби не містила в собі щось ще. Дана гра, точніше люди, з якими ми йдемо на побачення, також мають свою власну свідомість та власні бажання, які вони хочуть досягти. І навіть вбивство людей, зокрема нас, їх не зупиняє. Чимось ця гра схожа на Doki Doki Literature Club, де ми також ходимо на побачення і будуємо стосунки. Однак сама гра робить такі повороти й неочікувані події, що від цього стає дуже не по собі. Коротше, якщо подобаються подібного роду ігри, то, думаю, і Date Time вам зайде. Хоча вона куди менш лячна за DDLC. Однак безкоштовно доступна лише демо-версія, і там є лише одна персонажка – Melissa, проте із нею на 20-30 хвилин можна застрягти.
Ну що мені тут, постійно лишень про горори говорити? I am Dave або Я Дейв – це трохи дивнувата гра, де ми граємо за чоловіка, чиї дні проходять абсолютно однаково. Він прокидається рано вранці, оточений картонними коробками з-під піци, і йде на роботу, працює, а потім повертається назад. Кожного дня через невеличкі зміни оточуючої нас дійсності ми дізнаємось трохи більше про те, а що взагалі коїться у цьому світі. Хоча переважно ця інформація нас лише більше плутає. Приміром, досить дивним є той факт, що всіх людей тут звати Дейв, так само як і нас, що з якоїсь причини нашим босом є рептилоїд, ТВ чомусь випромінює радіацію, а замість птахів у повітрі літають роботи-шпигуни, що звучать як заглючені комп'ютери. Коротше, цей світ повний дивацтв, для якого ще треба поламати голову, щоб зрозуміти. Основна причина подібної аномальності криється в тому, що автор гри під час її розробки намагався додати в неї якомога більше теорій змов, принаймні ті, які були йому відомі, що пояснює, чому I am Dave може здатись якоюсь неправильною, неначе безглуздий сон, у якому перемішалось усе підряд. Ну, це як мінімум те, до якого висновку дійшла я, проходячи I am Dave. Гра, що подібна до незв'язного сну. Із мінусів я виділила трохи незручне керування, а також очевидність наступних дій. Тобто гра завжди прямо тобі каже, а що тобі слід робити. І, приміром, якщо ти щось упустиш або забудеш зробити, вона через внутрішній монолог головного героя про це тобі скаже. Як на мене, це трохи тупо, оскільки подібне певною мірою сковує твої дії. А так загалом більше мені нема за що критикувати цю прикольну 3D-гру, наповнену світовими змовами. О боже, то не просто гра, якесь садистське творіння. Fear Assessment або оцінка страху, якщо перекладати на українську, це тест, який зі шкіри лізе, лиш би змусити тебе наваляти собі в штани. Усе почнеться з величезного попередження, де нас застерігають, що цю гру бажано не проходити надто чутливим людям. А після нам представляють низку правил, де чітко розписано, як тобі потрібно проходити цю гру. А пункти тут справді наводять напругу. Грати вночі у темній кімнаті з повністю відчиненими дверима та без будь-якого компаньйона поряд. Та окрім цього, гра просить дозвіл на використання твоєї камери і навіть дізнається, в який час і дату ти її граєш. Тобто ти ще нічого не почав проходити, а вже на нервах через подібні умови. Загалом тест складається з чотирьох частин, кожен з яких намагається налякати тебе різними методами – звуковими, візуальними, опитувальними та просто відчуттям того, що ти в кімнаті не один. Якщо підсумовувати, то це просто ідеальна гра для того, щоб перевірити свою чи чиюсь стресостійкість темною-темною ніччю. Єдиний мінус цього тесту, як на мене, так це те, що він аж занадто короткий. Його спокійно можна пройти за хвилин 10-15.
Напевне, серед усіх ігор, які згадуються в цьому відео, ця мені сподобалась найменше. Хоча можу визнати, сама концепція і ідея грати в горор у горор-грі мене і підштовхнули її завантажити. The Horror Within або Горор всередині – це коротенька 3D-гра, і, як я вже зазначала, у ній головний герой грає на своєму комп'ютері горор. Однак паралельно з цим і у нього в будинку коїться щось паранормальне і сикотне. Чи то хтось стукає у двері, чи то світло ні з того, ні з сього вимикається. Та й взагалі, щоб мати змогу проходити горор далі, головному герою треба також взаємодіяти зі своїм оточенням, тобто з будинком, у якому він живе. На питання, чому цього пацана чи дівчину не збентежило, якого дідька він підказки до горору у себе дома знаходить, нам ніхто не відповість. Через подібну штучність і нереалістичність гра мене і засмутила. Але навіть попри таку тупість, їй все одно вдавалось мене напрягати і лякати. Або схема горор в горорі і справді працює, або то просто я ляклива срака. І мене все що завгодно здатне налякати. Загалом одне інше не відміняє. Коротше, якщо нічим зайнятись, то можна оцінити. Our Lady of Sorrow, чи українською «Наша леді жалю» – це скоріше атмосферна гра, ніж горорна. Вона подібна до стилістики старих касет, і кому подобається така естетика, думаю, це оцінять. У грі все вертиться навколо одного місця – церкви з величезною вежею, де одного дня спалили відьму, що наслала на священників цього місця прокляття. Однак перед самою смертю над нею з'явився образ Святої Діви Марії, що була уся в сльозах, а потім розсміялась. Побачивши це, священники викинули рештки жінки у вежу, яка залишається незвіданою і понині. З очевидних причин цей знак і образ діви був далеко не святим, що ми, впродовж нашого проходження, поступово розуміємо. Загалом гра тебе мало чим лякає, скоріше вабить своєю естетикою і виглядом. Прекрасний приклад того, коли погана графіка грає розробнику на руку, оскільки не псує загальне враження від гри, а навпаки, надає їй більшого шарму. Усе це ще й підкріплюється звуком вітру і музикальним супроводом. Шкода лише, що останнього небагато. Як мінімум, такими були мої враження після проходження. Єдине, що мене дуже засмутило, так це те, що гра закінчилась ну аж занадто банально. І кінець відео. Дайте мені знати, чи здалась вам ця підбірка цікавою, та напишіть, якщо ви знаєте інші цікаві безкоштовні коротенькі ігри, про які мало хто чув. На цьому я вам кажу бувайте, усім гарного дня і хороших ночей. Ми ще точно побачимось.